Півтора тижня у наметах із польовою кухнею. Учасниця вишколу Шень розказує, чергують біля вогнища по черзі.
Та в нас кожен день е, різне меню. Готуємо різноманітні каші, супи. В основному, наприклад, каші додаємо туди тушонку м'ясну, щоб було ситно.
Тут одне одного кличуть друг та подруга, а псевдо вигадують побратими, говорить юнак, якого тут називають кондитер.
Тому що пару разів приніс булочки, зробив, і сказали, будеш кондитером.
Подібних вишколів на рахунку кондитера більше десятка. До спартанських умов, каже, звикає швидко і вважає їх найліпшим загартуванням тіла і духу.
Наприклад, я от приїжджаю після табору в Київ, я вже не можу там жити. Мені хочеться поставити намет десь на вулиці і лягти в спальника. Зміни просто кардинальні. Це можна реально без перебільшення поділити життя на до та після. Бо і мислення, і е, розуміння української історії, українських традицій, все змінюється абсолютно. І ну, багато, правда, навичок дають ці табори. Як мінімум, це тактична медицина, тактика. Навіть в цивільному житті це все може знадобитись.
Навчання відбуваються із медицини та тактики бою. Учасники табору поділені на групи. Перша вчиться домедичній допомозі.
Засунули під нього. Далі перевертаємо його назад. Загортаємо. І знову перевертаємо на бік. Лице залишаємо відкритим, тому що нам треба що? Контролювати. Пора права нога! Раз, два, три, чотири. Всі молодці. Складаємо турнікет.
На сусідній локації лекція із тактики. Після теоретичної частини одразу практика.
В рамках проведення заняття тактика малих груп зараз буде відбуватися наступним чином. Група буде висаджуватись на гвинтокрилі уявному, формується похідний порядок та вирушає на ворожу сторону знищити логістичний пункт. А якщо буде зустріч з Д Р Г-групою, також вона буде знищена.
Контакт на одинадцяту. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Готуйтесь до евакуації! Альфа, перший пішов до мене! Другий пішов!
Третій.
Далі. Бистріше, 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 треба злітати!
Поки в однієї групи закінчуються практичні заняття, в іншої починаються. За легендою, учасники мають винести із поля бою пораненого побратима.
Я поранений. У мене поранення. Я поранений.
Допомога на носілки.
Під час операції з евакуації учасники з'ясовують, що один із них отримав уявне поранення.
Одинадцята сімнадцять, одинадцята сімнадцять, одинадцята сімнадцять.
Цього, цього евак.
Він говорить.
Все.
Евакуація.
Пуш світ. Стоп сценарій! Стоп сценарій!
Далі аналіз відпрацьованих ситуацій. У групі обговорюють, що вдалося, над чим треба працювати. Потім короткий перепочинок перед наступними заняттями. Окрім зброї, тут все по-справжньому, говорить шістнадцятирічний Данон і показує збиті лікті.
Піт береже кров, звісно, типу, те, що я тут зароблю, типу, мені, ну, мені в майбутньому буде, типу, набагато легше.
Юнак каже, мріє про цивільне майбутнє, але сучасність вносить корективи.
Тому що хто ж замінить наших бійців на фронті, якщо не ми? Звісно, ми, ми в наступне покоління, ми ті, від кого залежить майбутнє цієї держави.
Участь у таких вишколах Данон бере не перший рік, каже, особливо цінує навички, якими діляться практики. Саме такими є інструктори на цьому таборуванні, говорить керівник групи інструкторів Сил спеціальних операцій Збройних сил України «Квебек».
Інструкторський склад, який займається підготовкою населення до національного супротиву, має високий фах. Це підготовлені, вмотивовані люди, які всі мають великий бойовий досвід, виконували різного роду завдання по захисту батьківщини.
На цій локації відбувається одразу два таборування, одне за одним, п'яте і шосте у цьому літньому сезоні, розказує один із організаторів, член проводу організації української молоді із позивним «Юрист».
І відповідно у нас один табір має, має назву е, вишкільний наметовий табір «Теренова гра» імені отаманів Холодного Яру. От. А другий е, табір, чи такий другий заїзд, так, от, він має назву «Армія щит державності». Даний табір, зокрема, цей от присвячений десантно-штурмовим військам та військам повітряним силам України.
Окрім воєнної науки, учасники вишколу вивчають історію України, тому і місце для таборування додає не випадкове – Холодний Яр.
Ми формуємо в цьому славетному місці, в цьому славетному середовищі, ми якраз набуваємо сил, потуг для того, щоб сформувати гідну заміну оборонців, захисників України, які гордо будуть називати себе українцями.
шістнадцятирічна учасниця вишколу на позивний «Лев» розповідає, відвідує такі таборування із дві тисячі двадцять першого року.
Е, Хочу вступити до лав Збройних сил військових.
Що, що про це батьки думають?
Вони не знають.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.